Житомир знову у скорботі. До міста повернувся захисник батьківщини Володимир Гергола, якого смерть вирвала із лав воїнів.
Володимир Вікторович народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у селі Шульгівка на Дніпропетровщині. Та невдовзі його багатодітна родина переїхала на Житомирщину до села Кожушки, де пройшло його дитинство та юнацькі роки.
Володимир закінчив Звягельську загальноосвітню школу, після чого здобув фах тракториста-машиніста сільського господарського виробництва. Вже після довгий час він працював за своєю спеціальністю.
Відслуживши строкову військову службу, повернувшись до цивільного життя, він зустрів своє кохання, створив власну родину та оселився у нашому місті, у місті Житомирі. Тут він працював на різних будівельних майданчиках, на різних підприємствах нашого міста.
Чоловік брався за будь-яку роботу, адже не міг сидіти на місці. Володимир намагався усіма силами створити добробут для своєї родини.
Життя Володимира Вікторовича було сповнене світлих мрій, сподівань, захоплень та любові до його рідних, до його близьких. Життєрадісний, наполегливий, цілеспрямований. Він мріяв про великий приватний будинок, про щасливе майбутнє для своєї родини, для своїх діток і робив все можливе для цього.
Із початком повномасштабного вторгнення Володимир добровільно доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил України.
Він мужньо та хоробро виконував бойові завдання. І навіть після поранення його нічого не зупиняло. Він після реабілітації знову повертався до строю та продовжував гідно виконувати бойові обов'язки.
За мужність та патріотизм воїна нагородили відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій». Володимир вірив у перемогу України та сам допомагав наблизити її.
восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року серце нашого героя зупинилося. Невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. У вічній скорботі у Володимира Вікторовича залишилися його рідні, його дружина, його діточки, його близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому воїну, нашому захиснику.
Бюджет Новогуйвинської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік не могли прийняти більш ніж чотири місяці. Питання стало ребром після того, як російський шахед зруйнував квартири жителів Озерного, оскільки місцева влада не могла виплатити громадянам компенсацію на відновлення житла. Отож, у Новогуйвинську скликали позачергову сесію, на яку завітали і обурені жителі громади.
Я ще раз, я хочу звернутися до гром... Я... Послухайте, шановні присутні,
Проєкт бюджету опублікували на сайті Новогуйвинської селищної ради ще чотири місяці тому. Однак на п'ятдесят другій позачерговій сесії окрема група депутатів на чолі з Сергієм Котвицьким запропонувала свій варіант, що зчинило ще більше сварок.
Які два варіанти? Є варіант бюджету, який опрацьований, і є то, що накреслили, умовно вибачаюсь, на коліні, і воно так не запрацює.
Ми не зможемо другий варіант.
Ну він не ну то не бюджет взагалі.
У нас пройшли касові видатки, у нас не буде балансу. Три місяці проводилися касові видатки.
Згодом словесна перепалка переросла у бійку.
Він ж провокує не тільки сьогодні, і не тільки мене там провокує. Получилося, що я почав там бійку, що я якийсь неадекватний, а там ну, вже стриматись не можна. Образив тих, що стояли військові, сказав наркоман, хто тебе там боїться. Ну, на, на військових. Ці військові, які прийшли, які дійсно були напередку, захищали. А це людина, яка у перші дні вторгнення ну, зробив собі інвалідність і взагалі пішов по догляду за дитиною, оформив собі по догляду за дитиною. Ну, за, за, в декретну відпустку, забеременів він під час війни.
Після чого депутати взяли паузу і пішли обговорювати проєкт бюджету в іншу кімнату. Журналістів туди не пустили.
Ні, не
Да, може, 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 заходь.
Ні, преса не може.
А що не може? У нас немає таємниці.
Ну тоді пішли туди, де ви при всіх, що ти тут закрився, починаєш качати права. Ми або окремо сіли, проговорили, або йдемо до людей. При чому тут преса?
Ви можете, будь ласка, для преси сказати, в чому зараз саме питання?
Сергій Валерійович Котвицький, який живе в Житомирі, побудувався в Зарічанах, виторговує собі певні преференції. Але ми зараз, ну, подумаємо. Дозвольте.
Ми говоримо про бюджет.
Про, так воно так і є, це заключається в бюджеті.
Тут серед депутатського складу є депутати, які не проживають в цій громаді і не платять сюди податки. І зараз ця перерва, яка от відбувається, там також іде якась торгівля, тобто вони виторговують посади.
За словами депутатів Новогуйвинської селищної ради, їхній колега Сергій Котвицький неодноразово зривав сесії. Саме тому бюджет і не могли прийняти більш ніж чотири місяці. Після тривалої перерви представники місцевої влади таки знайшли компроміс, але до проєкту рішення довелося внести суттєві зміни.
Видатків бюджету було зняті суми на поточний капітальний ремонт доріг та благоустрою. І незрозуміло для чого були зняті суми Котвицьким для Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, які ми даємо селищною радою. Там було аж цілий мільйон з цих виплат знятий. Це його була вимога.
Окрім того, Новогуйвинська селищна рада таки виділила два мільйони гривень на відновлення житла для постраждалих жителів Озерного. Не з першого разу, однак рішення все ж підтримали. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Ви бачили в соціальних мережах, що там лазять діти, і весь час є запити мешканців, що він є небезпечний для молоді. Ми розуміємо, як міська рада, що у нас коштів як таких його відбудувати немає, тому ми його виставляємо на аукціон з тим, щоб зберегти соціально-культурний об'єкт. Там так буде прописано в, в купівлі-продажу, в аукціоні.
Багато років відкладалося рішення. Чому саме зараз? Все-таки вирішили, що нічого самостійно не зможете зробити?
Станом на сьогодні в нас є пріоритет двадцять п'ятий ліцей, скажімо. Ми чітко розуміємо, що коштів у нас як таких абсолютно немає. Ви сьогодні чули, що ми додаємо нашим педагогам усіх, кому не дала держава з першого січня тисячу триста за роботу в несприятливих умовах. І це, здається, для бюджету дуже велика сума – сорок два мільйони пораховані. Але ми знову таки хочемо, як місто, втримати наші педагогічні кадри. І е, з квітня місяця всі, хто не отримав з першого січня цієї е, доплати, вони будуть її отримувати.
Робота безпосередньо на місцях – найкращий механізм для виявлення проблем та потреб тієї чи іншої громади. У рамках парламентського контролю народні депутати Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба нещодавно відвідали Звягельщину. Передусім провели прийом громадян. По матеріальну допомогу до обранців звернулася Людмила Коробчук, онкохвора, яка потребує дороговартісного лікування.
Дуже дорого все коштує. Я зверталася вторік, і вторік мені теж допомогли.
Окрім того, депутати відвідали Звягельську багатопрофільну лікарню, де добудовують хірургічний корпус. Роботи розпочали ще у дві тисячі дванадцятому році, однак через різні причини вони призупинилися. Цьогоріч же держава виділила кошти, аби завершити будівництво.
Без введення в експлуатацію цього корпусу і наповнення цього корпусу вже неможливо подальше функціонування нашого лікувального закладу. Це є вимога часу, це є вимога ліцензування, ліцензійних умов, умова співпраці лікарні із Національною службою здоров'я. В цьому корпусі передбачено приміщення для Функціонування М Р Т, ангіографа стаціонарного, нового стерилізаційного відділення.
Окрім того, наразі вирішується питання щодо створення у Звягелі реабілітаційного центру. Планується, що будівництво фінансуватиме Естонська Республіка, яка обрала Житомирщину для патронату та допомагає відновлювати нашу область від наслідків російських обстрілів. Нещодавно директор закладу у складі делегації з нашої області відвідав Естонію, де презентував проєкт будівництва.
Сьогодні ми об'єднуємо наші зусилля, знаходимо можливості і всередині громади, і на рівні держави, і Міністерства охорони здоров'я, і, звичайно, залучаємо наших міжнародних партнерів для того, щоб зробити все, щоб найближчих три-п'ять років ця лікарня, яка має дуже сильний колектив, яка розвиває матеріально-технічну базу, отримала і нову реабілітацію, був добудований корпус хірургічний.
Крім того, у рамках візиту до Звягеля нардепи долучилися до презентації фільму «Житомирщина у боротьбі. Тисячу днів Великої війни». Це кінострічка про стійкість, спротив, відданість Україні від початку повномасштабного вторгнення і дотепер.
Це надзвичайно пам'ятна річ, яка б мала бути створена. І добре, що вона вже народилася. Я впевнений, що це матиме і певне продовження ще, тому що надзвичайно багато тих подій, тих людей, які долучилися до оборони нашої області і нашої держави, ще не відображено, їхній подвиг ще не вшанований, їхні дії ще достойно не оцінені. Але це все ще попереду, оскільки зараз у нас основне наше завдання – це продовження нашої боротьби. Боротьби за нашу незалежність, боротьби у війську проти лютого і підступного багатовікового нашого ворога.
Візит до Звягеля завершили вшануванням пам'яті воїнів, які загинули за Україну.
У Житомирі відбулась прем'єра вистави «Вечеря для акул» за п'єсою французького драматурга Люка Шомера. Детективна комедія з французьким шармом, дотепними діалогами і неочікуваними поворотами сюжету. Постановку вистави на малій сцені Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги втілив вінницький режисер Григорій Сиротюк.
Це комедія непроста, вона з глибоким змістом, звичайно, з тим, що відбуваються тенденції, які зараз, ви бачите, в світі відбуваються, що хтось воює за квартиру, хтось воює за чужу територію, хоче відібрати все те, що відбувається в світі, сплелося тут в одній маленькій квартирі.
Звідти відкривається чудова панорама на крематорій.
У виставі взяли участь подружжя акторів Василь і Вероніка Мачульські, які зіграли пару і на сцені та вперше втілили ролі комедійних персонажів разом.
З самого початку я був проти.
І зараз у мене погане перечуття.
Працювати над цим було неважко, працювати було приємно. Це якийсь такий новий досвід, нові відчуття. На, на репетиціях була така класна, приємна атмосфера, і ми із задоволенням віддавалися на повну.
Після прем'єри відчуття класні. Як на мене, то глядач був задоволений, вони сміялися, цікаві в них були реакції.
Задоволений.
Новим досвідом ця вистава стала і для артистки драми Оксани Рогуцької. Це її перша роль на малій сцені. Акторка каже, персонаж, якого вона втілила, їй сподобався, адже героїня відповідає її характеру.
Цієї героїні багато всяких таких прикольчиків вона носить з собою. І от не забудь, що ось це мені було важко. Сьогодні такий перший глядач театрали, вони більш такі всі серйозні. І хвилювалась, що буде, ну, ось саме серйозні, вони привикли, ось театр, театр, а тут така трішки хуліганська комедія, ну, на мою думку.
А от актор Дмитро Зіневич вже не вперше грає у комедії. Цього разу він перевтілився у телеведучого, що має неабиякі скелети у шафі. Але, звісно, розкривати всі секрети він не став. Натомість каже, що глядач сам має розгадати усі таємниці.
Така штука, що на малій сцені працювати е, зовсім по-іншому, і відчуття зовсім інші, ніж на великій сцені. Бачиш ко- ко- очі кожного, хто от сидить в залі. І, і тому свої емоції на малій сцені, вони трішки по-іншому їх потрібно передавати, ніж на великій. Тут мала сцена вимагає більше, більше нюансів.
За словами театральних митців, «Вечеря для акул» змусить вас сміятися, дивуватися і підозрювати кожного героя. Комедійна вистава залишається в репертуарі театру. Квитки можна придбати у касі або ж онлайн на сайті.